Глава 5. Прихований зміст чи путівник для конспірологів. Звичайно, для всіх нелюбителів конспірології слова цієї книги будуть означати не більш, ніж вигадка. А ось для людей, які думають і відчувають, що десь якось і в чомусь їх точно дурять, ця книга може стати навіть якимось путівником. Справа в тому, що перш за все у всіх світових конфліктах потрібно звернути увагу на справжні причини. І потрібно робити це настільки глибоко, наскільки ваше знання цього світу може припустити той чи інший напрямок ваших висновків. І тому, якщо простому народу, звісно, не потрібна війна, але оскільки напали на них, то вони змушені захищатися, і відповідно країна-агресора виявляється винною в конфлікті. Давайте спробуємо подумати, чому країна-агресор почала діяти таким чином і вживала радикальних заходів вбивства військових і цивільних, абсолютні звірства на окупованих територіях. І це в 21 столітті, коли для нормальної людини, яка освічена і звикла бачити все навкруги далі, ніж біля свого носа, не може бути кордонів у своєму розвитку. Чому його просять піти зі зброєю і вбити іншу людину в іншій країні? Для адекватної людини, яка далека від політики та будь-яких інших сенсів життя, крім тих, які спрямовані на благоустрій свого життя і приведення його в комфортний для себе стан, і в той же час намагаючись в чомусь реалізувати себе, такі дії можуть бути просто немислимими. Але це дійсно сталося, і оскільки ми зараз перекладаємо всю відповідальність на країну-агресора, ми спробуємо розібратися, чому вони це зробили. Ще ми згадали, що Радянський Союз розвалився в 1991 році, і в той час Україна провела референдум, і без будь-яких військових конфліктів і сутичок мирно розійшлася з колишньою союзною державою. І спірні питання на протязі одного року тривали лише на базі Чорноморського флоту, який також був розділений на дві частини. І Російська Федерація не хотіла виводити свій контингент з півострова, а тому в Конституції нашої країни пізніше було зафіксовано, що Крим є автономною республікою, а російська база залишиться на її території. У багатьох це не викликало занепокоєння, оскільки 70 років життя в одній країні не дало підстав для відвертої тривоги, і що це може призвести в майбутньому к військовому конфлікту. Більш того, на території України тоді було багато військової техніки, яку можна було швидко привести в бойову готовність і показати, що таку країну не слід агресивно переслідувати. А ядерний потенціал, який був наявний, як тепер можна зрозуміти, потім залишив усі плани північного сусіда щодо протидії поверненню української державної незалежності, в результаті чого країна Україна знайшла свою ідентичність і націю, яку, звісно, треба було відшліфувати через багато труднощів і пережити дві революції, і тепер опинитися у самому пеклі військових дій, і нарешті усвідомити, що український народ, хоча він завжди мав схожість з усіма слов'янськими народами, але за своїми особливостями він виділявся серед інших і був самодостатнім, і таким, який є, і що його асимілювати неможливо.
Але наскільки важливим виявиться цей момент, що російська військова база в Криму залишила за собою право тримати там свій військовий контингент. А в 2014 році всім стало зрозуміло, що після розпаду СРСР Росія ніколи не залишала плани повернути контрольовані нею території знову з Кремля, щоб давати Києву вказівку щодо того, як будувати власну політику. А в кращому випадку поставити свою повністю контрольовану людину до влади і більше не думати про те, що Україна вибере будь-який інший шлях розвитку, крім зближення з Російською Федерацією. Але як 100 років тому, як і 100 років до тих часів, які були 100 років тому, і навіть до Московії, вони так і не зрозуміли наріжного каменю українського народу, якого весь час тягнуло до свободи. Нехай іноді і не на позиціях господаря впливу влади на її територіях. І тому, якщо ви подивитеся на корінь війни того, що зараз йде, то щоразу, коли агресори йшли з півночі на українські землі, їх не можна було назвати інакше, ніж варварами, бо йшли вони убити людей. І тот міф, який нав'язувала пропаганда комуністичної партії під час Радянського Союзу про братерство народів під призмою істини і наявності історичних фактів, просто лопається, як мильна бульбашка. І стає зрозумілим, що ці вторгнення зі звірствами, пограбуванням і пригніченням мешканців українських територій були постійними, і це триватиме до тих пір, поки Україна не стане достатньо сильною в економічній і військовій складовій, що навіть мавпа, що загрожує ядерною булавою, буде для країни як бик, якого можна заганяти при помочі червоної хустини на арені. І зрештою все ж таки заколоти численними проколами шаблею, щоразу, коли цей бик наближається з метою знищення нації. Тож давайте продовжимо з'ясовувати, чому зрештою саме зараз, а не пізніше чи раніше сталася ця війна за існування України. А ось те, що сталося, статися повинно було, бо згідно з усіма історичними паралелями та істинами, які говорять про те, що жодна країна ще не здобула своєї незалежності від іншої, не проливаючи крові своїх патріотів за її свободу. А також той факт, що на досвіді інших країн є цілі вчення про геополітичні події в різних країнах, які говорять про правила, які як аксіоми підтверджуються подіями кожен раз, подібними одна до одної. І вони стверджують, що не тільки війна за незалежність чекає на країну, яка відстоює свою свободу, але й треба очікувати неспокій всередині країни, оскільки є три етапи революції. Якщо перша завжди відбувається мирно, а друга вже має характер того, що влада скинута силою, то третя революція завжди є найкривавішою, коли ніхто більше ні з ким не розмовляє, ніхто не бажає порозуміння, а скільки всі вже слова і обіцянки сказані, і вони ніколи не виконувалися. І щоб люди, яким Довіряє суспільству, які отримують від нього моральний карт-бланш, могли змінити владу таким чином, щоб остаточно привести людей, які будуть захищати не свої інтереси, а інтереси всього народу, інтереси своєї держави і прагнути поваги від інших країн до українців. На сьогодні суспільство в багатьох випадках не розуміє, чому обрані народом чиновники роблять все так, що їх дії майже завжди розходяться з їхніми словами та обіцянками. Виходячи з вищесказаного, на другому році війни можна просто нажахатися тим, які потрясіння все ще чекають на багатостраждальну країну. Оскільки в суспільстві назріває когнітивний дисонанс, коли варвари йдуть з півночі, щоб вбивати і поневолювати людей в іншій країні. І тому кожен повинен розуміти, що люди повинні захистити свої домівки, своє життя і своє бачення того, як треба будувати свою державу. І в той же час, щоб їм ніхто не диктував умови під дулом кулемета, що вони повинні робити. Як це бажають зробити загарбники, які, як виявилося, краще розуміють з їхнім баченням життя, яке утворено з вигаданих історій, що крутять цілодобово пропагандисти їм з телеекранів. І це вони йдуть зробити для людей, які протягом 32 років незалежності давно відмовилися від ярма рабів і від того мислення, що всі як один повинні підкорятися цареві. Як це не раз бувало в історії, такі царі к старості настільки зловживають владою, що нерідко лишаються з розуму і перестають рахувати жертви серед своїх громадян, заради того, щоб досягти своєї мети – відновити Радянський Союз у тому вигляді, коли з Кремля приходили інструкції та плани щодо їх виконання, і в зворотньому напрямку їм надавали всі відповіді по проведеній роботі. І відповідно тоді про братські відносини не могло бути й мови, оскільки народи в складі цієї держави в тій чи іншій мірі були менш значними і відчували себе пригніченими своєю несвободою завдяки діям московського народу, оскільки вони підкріплювали свій статус центром влади всієї союзної держави. А з іншого боку, затяжна війна продовжує тяжким вантажем давити на громадян України, а всі незрозумілі дії влади сприймаються майже як зрада своєї країни і зрада інтересів її громадян. А скільки суспільство не може зрозуміти, чому бруківка, закладена в відкритому новому парку за мільйони і мільйони грошей, сьогодні важливіше, ніж спрямування цих грошей у військово-промисловий комплекс. Тоді як головний генерал української армії в інтерв'ю неодноразово підтверджує, що саме інновації та технології потрібно просувати зараз. І відповідно логічно стверджувати, що без фінансових вливань у цю сферу не буде прогресу в цьому питанні. Тому страшно навіть припускати, до чого це призведе, коли пройде ще пару місяців після того, як автор запише ці рядки. Але бігти наперед – це погана звичка, і тому суть всього цього дуже проста. Якщо все відбувається в такій серії повторюваних подій, які вже зафіксовані були раніше аналітиками минулих років і навіть минулих століть, то чому вони продовжують повторюватися і зараз? Таким чином, немов все це заплановано заздалегідь і все, що про що попереджає історія людства, все одно буде відбуватися знову і знову.
І що для нас неминуче пережити і революцію в країні, і відбиття нападу агресора, і пережити плутанину післявоєнних і післяреволюційних років, і нарешті стати на шлях очищення суспільства від недомовок і непорозуміння про те, що насправді відбувається навколо, і чому звичайні люди не розуміють, що відбувається на їхніх очах, бо їм завжди вливають в вуха абсолютно популістські речі та значення, які ніколи не збігаються з реальними діями. З огляду на всю реальність, що є в суспільстві, які разом і кожен окремо розглядають в своєму житті переважно свої інтереси, то тільки спільна проблема держави у вигляді ворога, який почав вбивати українських громадян, захоплювати землю і забирати майно, і загрожувати смертю всім, хто не згоден з знову воз'єднанням країн, як це було 30 років тому, було спроможно об'єднати націю і виступити єдиним фронтом заради загальної мети. Отже, зважаючи на все вище сказане і багато з того, що скаже книга, можна зробити висновок, що війни між жителями цих сусідніх територій ніколи не закінчаться, поки не буде досягнуто паритету між країнами, коли ніхто не хоче нападати один на одного через 100% критичних втрат.